Міністр єдності або міністр повернення українців за кордону Чернишов давав інтерв'ю, в якому він знову ж таки наголошує на тому, що в Україні дуже серйозний брак робочої сили. Він знову запросив українців повертатись назад в Україну, отримувати бронь і йти працювати на критично важливі підприємства, бо українців не вистачає вдома. Але є в нас також інший підтверджений факт, який показує, що це повна і тотальна нісенітниця. Про це та інші е, новини, які стосуються повернення українців за кордону, які стосуються нестачі українців на території України, ми це все сьогодні розберемо. От, ми знаємо, що зараз трошки пригальмували вони з риторикою щодо повернення українців з-за кордону якимись силовими методами, але також показують, що правду українцям далі ніхто говорити, на жаль, не збирається. Дивіться це відео до кінця, підтримайте своїм лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Також, друзі, що хочу сказати, що в компанії Gremi Personal зараз недалеко від Вроцлава відкривається дуже крута керівна посада. Якщо у вас є мінімальне знання англійської мови, якщо у вас є досвід роботи на складах, ви можете піти на посаду тімлідера, можете обіймати керівну посаду, отримувати умову о праці і хороші умови річного контракту. Якщо у вас є лідерські навички, якщо ви знаєте хоч трошки англійську мову і є досвід у вас на складах, залишайте свою заявку за посиланням в описі під цим відео, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам детальну консультацію. Отже, тепер до, е, повернемось до Чернишова. Дві заяви. Перша. Він сказав, що приблизно сімдесят відсотків українців можуть повернутися додому за умови відповідних змін і розвитку України. Про це говорить міністр повернення українців Олексій Чернишов. тридцять відсотків після настання безпекових і стабільних умов проживання в Україні і поступово додаткові сорок відсотків, вважає очільник Міністерства єдності. Чим на сьогоднішній день займається Міністерство єдності, яке існує вже багато місяців, абсолютно незрозуміло. Все, що вони роблять, вони просто проїдають бюджетні кошти, які можна було витратити, наприклад, на допомогу і підтримку Збройним силам України, на закупівлю відповідних засобів і так далі. Можна було б ці кошти витратити на допомогу українським пенсіонерам. Можна було б їх витратити також на допомогу внутрішньо переселеним особам, про яких, на жаль, на території України мало хто піклується. От, але ні. Нам будуть розказувати всякі нісенітниці і будуть підтверджувати далі, що реального способу зараз повертати українців за кордону, допоки не закінчиться війна, допоки не закінчиться бусифікація, допоки не відкриються кордони, немає. Але вони, як мінімум, стараються. Повернення шести мільйонів громадян України, які зараз перебувають за кордоном, Життєво е, необхідні, необхідне, наголошує Чернишов. Е, без них держава не зможе подвоїти В В П, е, займатися економічним розвитком та й загалом відновлюватись. Далі, наступне. Ще раз підкреслюю, що повертати українців, сам термін по собі, він не дуже коректний. Це рішення, які приймуть українці самостійно. Це наше завдання бути конкурентноспроможними, тому що за ті сорок відсотків ми будемо конкурувати з іншими країнами. Ця конкуренція ринків праці між собою. Очевидно, що зараз перевага на європейському боці. Перевага в, на європейському боці не тільки стосується рівню життя і зарплат, а також перевага на європейському боці, якщо ми говоримо про забезпечення е, життєдіяльності всієї законодавчої системи, так, тобто як працюють закони, е, судової системи, бо ми пам'ятаємо рішення Верховного суду, який фактично е, позбавив права на захист всіх, е, кого незаконно е, бусифікують до Збройних сил України. Так? Це наступне. І, в принципі, загального там рівня свобод, свободи слова і так далі. Це все на сьогоднішній день, всі повністю переваги на стороні європейців. Коли громадяни України на території країн Європейського Союзу і не тільки мають більше прав і свобод, ніж на території власної країни, незважаючи на те, що е, люди, е, що вони являються там біженцями, мігрантами і так далі. Це перша його заява. Друга його заява. І от зараз ми цю заяву розберемо, і далі є дуже цікава інформація, яка показує, що це все просто брехня. Просто брехня для того, щоб українців якось, хоч якось спонукати повернутися додому. Це нормально, коли після війни частина чоловіків захоче об'єднатись зі своїми родинами за кордоном, каже Чернишов. Однак не варто драматизувати ситуацію, наголосив очільник Міністерства єдності. Він також прокоментував ініціативу щодо надання бронювання чоловікам, які готові повернутися з-за кордону та почати працювати на підприємствах критичної промисловості. Він наголосив, що можливість бронювання мають і чоловіки в Україні. Далі. В нас є дефіцит робочих кадрів. Запам'ятайте, друзі, це речення. В нас є дефіцит робочих кадрів. Запишіть собі прямо, візьміть ручку, запишіть собі на листку. І ми за тридцять секунд до цього повернемось. Більшість таких індустрій дають бронювання. Увага! Для тих чоловіків, які перебувають як в Україні, так і для тих, хто повертається. Тобто не існує додаткових умов для українців за кордоном. Якщо ти йдеш працювати на підприємство оборонного комплексу, скоріш за все, твій контракт буде пропонувати бронювання чи відстрочку. Ось так говорить. Тепер повертаємось до його вислову. В нас є дефіцит робочих кадрів. І далі в нас є повідомлення Міністерства соціальної політики, яке говорить наступне.
вісімсот шістдесят тисяч працездатних переселенців не мають роботи. Понад дев'яносто відсотків не звертались до центрів зайнятості. Питання одне. Навіщо ви шукаєте українців за кордоном, щоб їх повернути назад в Україну, якщо в нас є українці на території України дев'ятсот, вісімсот шістдесят тисяч, які не мають роботи? Питання наступне. Чому їх не беруть на критично важливі підприємства? Можливо, тому що там для того, щоб туди попасти, потрібно комусь заплатити, щоб отримати бронь. Потрібно, може, віддавати частину своєї зарплати. Можливо, потрібно, е, можливо, там неконкурентні зарплати. <clears throat> Абсолютно незрозуміло чому, але вісімсот шістдесят тисяч працездатних українців, які являються внутрішньо переміщеними особами, не забезпечені роботою, і держава не дуже сильно і париться над тим, щоб їх роботою забезпечити. Натомість, якщо ми подивимось на українців в Польщі, то на сьогоднішній день понад сімдесят п'ять відсотків всіх е, українських біженців, тобто тих, хто виїхав за кордон в Польщу після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вони працевлаштовані, вони мають роботу, вони мають конкурентну зарплату, вони можуть забезпечувати себе і свої сім'ї. От, але бачимо, що чомусь старання і бюджетні кошти йдуть на те, щоб просто повернути українських чоловіків на територію України, а не для того, щоб як мінімум розібратися з внутрішньо переміщеними особами і їх забезпечити достойними умовами проживання, яких, про які так часто е, говорить наш міністр повернення українців. Далі. Наступна, е, наступне це е, говорить представниця Інституту демографії України. Давайте її послухаємо. Її звати Світлана Аксьонова.
Коли ми вже будемо говорити після війни, то тут трошечки інші будуть параметри. І, звісно, було б дуже добре, коли б у кожній родині народжувалося щонайменше двоє дітей. Ну, двоє дітей – це, знаєте, такий показник, який відображає. Одна дитинка якби заміщає батька, одна дитинка заміщає матір. І о, продовжується життя, продовжується покоління, життя продовжується. Тобто тут така математика не хитра, от, тому потрібно, щоб було щонайменше двоє дітей. Чому щонайменше? Тому що завжди, на жаль, є пари, які не можуть брати, не можуть мати з об'єктивних чинників дітей. Тому завжди потрібно оцей Ну, щоб було трошки більше, ніж двоє. Це називається рівень простого відтворення, коли на рівні, скажімо так, двадцять два, двадцять дві дитини приходиться на десять жінок. У розрахунку на десять жінок, двадцять дві народжених дитини на десять жінок. І тоді це вважається рівень простого відтворення, коли е, населення не буде зменшуватися, але воно і не буде зростати. Але тут треба ще один важливий момент. Оцей рівень стабілізації, він відбувається не відразу. Потрібен певний період для того, щоб населення стабілізувалося і не зменшувалося. Тобто там свої є такі демографічні нюанси.
Мгм.
Але в цілому, якщо у свідомості буде людей, що у родині має бути щонайменше двоє дітей, це вже буде дуже добре.
Більше відео.
Ось така, власне, інформація надходить. Говорять про те, що для того, щоб стабілізувати як мінімум падіння населення в Україні, потрібно, щоб кожна сім'я мала двоє дітей. Якщо говорити чесно, то є люди, які не хочуть мати дітей, є люди, які не можуть мати дітей. І для того, щоб населення як мінімум перестало падати, треба дві дитини. Якщо ми говоримо про те, щоб починало, почало відбуватися якесь відновлення, то має відбутися, я не знаю, якийсь просто бебі-бум в Україні. Це кожна сім'я має мати три, чотири, п'ять, шість дітей. Знаєте, як було після Другої світової війни, коли в кожній сім'ї було от дуже багато дітей. От якщо ми згадаємо наших там бабусів, дідусів, то от в них всіх там було по три, п'ять, десять братів-сестер. І от ніби оце потрібно, але наскільки на сьогоднішній день можливо, е, можливий новий бебі-бум? Бо, на мою думку, в сьогоднішніх реаліях це просто неможливо. Навіть після закінчення війни це також є неможливим, бо е, часи змінюються, люди е, хочуть брати менше відповідальності, інститут сім'ї, в принципі, руйнується багатьма чинниками, багатьма факторами і показує, що на сьогоднішній день, в принципі, там створення нової сім'ї не гарантує того, навіть близько, що ця сім'я буде, е, проживе там більше, ніж півроку. І за останніми там даними, ну, в середньому там є країни навіть, в яких більше дев'яноста відсотків шлюбів в перші роки розвалюються. Тому про чи можна об'єктивно говорити про якесь демографічне е, відновлення українців е, не на папері, не в теорії, а в реаліях, які складаються, на мою думку, це є практично неможливим. І, знаєте, чим довше буде тривати війна в Україні, тим менше взагалі шансів, що українська нація зможе е, протягнути довше, ніж там сто чи двісті років.
От і все. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!